Гліб, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною гравець команди Svyatobor. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою над колективом Алсер. Показали чудову гру, бездоганна командна злагоджена гра. Поділися, будь ласка, враженнями після матчу і скажи, що сьогодні стало ключовим, на твою думку.
Спасибо за поздравления. Да, сегодня была хорошая результативная игра. Вот, забили очень много своих моментов, которые должны были забивать в прошлых играх. Вот. Также были такие микроошибки, из-за которых пропустили, неловкие пенальти в конце ненужные. Вот. А так все понравилось, хорошая команда против нас была. Вот. Надеюсь, такие же игры будут и в следующем играх.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку?
Ключові гравці. Нехай буде я забив два голи, от, мені дуже сподобалось, але міг більше забивати. Ось. Паламарчук, мені здається, та Валик Прокопчук.
Ну, за гольову передачу Паламарчука це просто, звісно, кандидат номер один, я вважаю.
Так, це так. Так.
<laughs> Чисто за гольову. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую.